Діти виросли, стали розумними, допитливими та ласкавими. Отож ми, батьки, хочемо подякувати нашим вчителям та вихователям за те, чого вони навчилися, за увагу до них, за терпіння. Вихователі давали їм своє тепло і вклали в них свою душу. За весь період перебування дітей в садочку ми були впевнені в тому, що за дітьми є належний догляд, вони щасливі та задоволені. Наші вихователі дуже творчі люди, завжди влаштовували дітям вистави, конкурси, цікаві заняття, підготували та провели багато різноманітних заходів. Серед них свята, в яких з великим задоволенням брали участь разом з нашими дітьми і ми, батьки. Вони вчили наших дітей фантазувати, логічно думати, давати цікаві відповіді на запитання. Завдяки їм наші діти пізнали багато цікавого, навчилися спілкуватися, радіти життю. В групі завжди панувала атмосфера доброти, любові та домашнього затишку. Ми, батьки, дуже цінуємо працю всіх працівників закладу. Вони всі дбали про благополуччя наших дітей. Від щирого серця хочемо подякувати за їх невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до наших дітей.